Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка, яка 2 роки тому внаслідок обстрілів міста росіянами залишилася практично без вікон, без системи опалення і частково без даху, поступово відновлюється. Минулої осені за грантової підтримки Всесвітнього фонду пам'яток та Європейського центру реагування на надзвичайні ситуації області культури вдалося закрити покрівлю і світловий ліхтар над головним бекетівським приміщенням. А зараз у великому 22-поверховому книгосховищі, де від потужних вибухових хвиль у березні 22-го року винесло дерев'яні вікна, встановлюють віконні пакети за допомоги міжнародних партнерів.
Зиму ми пережили не так важко, як попередні роки війни, але все рівно дуже холодно в приміщенні, опалення у нас поки немає. Книгосховища наші, все, що вдалося нам у 2023 році зробити протиаварійні роботи, більш убезпечені, але при цьому всьому щити, якими закриті повибиті вікна, вони теж ненадійно захищають наші бібліотечні фонди. Є гарна новина з приводу цього. Завдячуємо американському уряду і американській організації Global Empowerment Mission, яка у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation проводять заміну вікон саме от ми з вами в книгосховищі, яке розраховано на 4 мільйони примірників зберігання. І саме тут ми можемо побачити, як відбувається заміна вікон, і це дозволить влаштувати світловий режим, який дуже необхідний книжкам, і температурно-вологісний. Ну, як це можна зробити в неопалювальному приміщенні, але все рівно. Це вже стаціонарне вікна, а не щити, якими закрита віконні прорізи. І це дозволить працювати більш комфортніше нашим співробітникам, які здійснюють навіть в цих умовах непрогнозованих, холодних, в цих умовах здійснюють моніторинг стану бібліотечних фондів.
Директорка головної харківської книгозбірні Наталя Петренко підкреслює, наскільки край важливо уже зараз замінити ОСБ на склопакети.
Коли немає вікон, ми не можемо здійснювати ні провітрювання приміщень, не проходить денне світло, а щити, вони також не герметично влаштовані у віконних прорізах. Через ці щілини у приміщення книгосховищ потрапляли і опади, і потрапляли різні комахи. Як Ми намагались зробити всі ці заходи протиубезпечувальні, але все рівно уникнути якихось негараздів не можна було.
Дерев'яні щити зараз також знімають у читацьких залах та підсобних приміщеннях, де знаходиться майже третина бібліотечного, більш як 7-мільйонного фонду.
В бібліотеці не тільки зберігаються у новому книгосховищі, в якому ми зараз і знаходимось, книжки, а також і в підсобних фондах у структурних підрозділах. А це понад 2 мільйони примірників, тому і в читацькому корпусі, яке також було прибудовано у 80-ті роки ХХ століття, там також завдяки Global Empowerment Mission було замінено вікна. Це також значно поліпшує стан справ книгозбірні, дозволить влітку відновити обслуговування користувачів саме в цих залах і дозволить забезпечити безпечний доступ до підсобних фондів книгозбірні.
Що стосується головного бекетівського корпусу зі старим сховищем, де зберігається понад 1 мільйон примірників фонду, то там швидше всього вікна будуть відновлювати у мирний час, оскільки приміщення є пам'яткою архітектури і реставрація їх дороговартісна.
Нам необхідно розробити проєктно-кошторисну документацію, затвердити, пройти експертизу. Це складний шлях, і ми наполягаємо і наполягає відділ охорони пам'яток на тому, щоб ми зберегли автентичні вікна саме в бекетівській будівлі. А це в період війни зробити дуже складно, тому що скління передбачає саме тих вікон, які зараз є у книгосховищі, або заміна їх на подібні, тобто автентичні. Це дуже коштовно.
А втім, якщо знайдуться меценати, які профінансують реставраційні роботи, одна з найбільших в Європі і друга в Україні за обсягами фондів Харківська бібліотека зможе раніше відновитися і працювати вже в належних умовах. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.